Добрий день, малята! Рада вас знов вітати. Пригадайте, яка зараз пора року? Так, зима. Сьогодні до нас у гості завітала синичка. Вона розповість про життя птахів узимку. Малята, як називають птахів, які залишаються у нас на зиму? Вірно, зимуючі. Давайте пригадаємо, яких птахів можна побачити узимку. Скрекотуха білобока. Звуть її усі сорока. Сороку називають білобокою за її окрас білого і чорного кольору. Вона має довгий хвіст і чорні крила. Проживає в парках, садках, біля будівель людей. Будують сороки свої гнізда із паличок і укріплюють глиною. Гнізда у сорок дуже великі. Взимку сороки гуртуються у зграйки, так легше пережити зиму. Маленький, сіренький на соняшник сів, надзьобався добре і далі полетів. Горобець. Горобці – невеличкі пташки сіро-рудуватого кольору. Горобці – зграйні пташки, вони живуть групками. Горобець їсть насіння, ягоди, зерно, крихти хліба. Селяться горобці під дахами будинків, в купах гілочок, в кущах або в кронах дерев. Вони бувають сизі, білі, воркують, в парку проживають, вважають їх птахами миру, на щастя в небо запускають. І линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Голуби – місцеві птахи, живуть по містах і селах. Їх можна побачити просто на вулиці, у сквері, парку. Голуб – це пташка середнього розміру. Буває білого, рябого, але найчастіше сірого кольору. Вони не бояться людей, швидко походжають біля них і чекають, коли їх погодують крихтами хліба. Оселяються голуби під дахами будинків. Птаха чорно-сіра в небі кружляє, кар вона все повторяє. Всім відома ця персона, а зовуть її ворона.
Ворона – це велика пташка з міцним великим дзьобом. У неї чорні крила і голова, а спинка і черевце сірі. Це дуже розумний птах, особливо коли це стосується їжі. Вона ніколи не буде їсти жорсткий хлібний сухар, а попередньо його розмочить. Живуть ворони в лісі, але взимку перебираються поближче до людей. Жовтогруді щебетушки купили чорні капелюшки, а ще мають білі щічки, називають їх синички. Синичка маленька і дуже рухлива пташечка. Ще восени запасає вона жучків та насіння, ховає все це у тріщинах дерев, щоб дощ і сніг не дістав. Схованок у синички так багато, що вона про всі і не пам'ятає. Гнізда будує в дуплах або в шпаківнях. Малята, а тепер давайте пограємо в гру, яка пташка заховалась. Ворона, горобчик, голуб, сорока, синичка. Молодці, малята! Малята, а тепер давайте з вами спробуємо зліпити синичку. Ось таку пташку-синичку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін жовтого і синього кольору, дощечка, стека, серветка. Беремо шматок жовтого пластиліну і скочуємо кулю. Далі з однієї сторони, використовуючи прийом витягування, робимо хвостик. Стекою розрізаємо, формуємо справжній хвостик синичці. Беремо шматок пластиліну синього кольору, скочуємо кулю, це буде голова синички. Далі витягуємо дзьобик. Робимо очі. Скочуємо дві маленькі білі кульки. Сплющуємо їх.
Робимо дві дрібненькі чорні кульки і накладаємо їх на білі. Прикріплюємо очі до голови. З'єднуємо голову і тулуб. Робимо крила. Скочуємо дві кулі синього кольору. Потім трішки стискаємо. З одного боку стекою розрізаємо, щоб вийшло ось так. Прикріплюємо крила до тулуба. Ось така пташка, синичка, вийшла у мене. Спробуйте і ви, малята, зліпити синичку. Гадаю, ваші пташки вийдуть дуже гарними. Малята, зима – важка пора для птахів, тому допоможіть пташкам пережити зиму і люті морози. Взимку пташки бояться не холоду, а голоду, тож обов'язково допомагайте їм. Разом з батьками робіть годівнички, а коли ходите на прогулянку, не забувайте погодувати пташок. До побачення!